Бажаємо міцного козацького. Мене звати Вадим, відділ цивільно-військового співробітництва 23-ї окремої механізованої бригади. Було створено новий напрямок супроводу наших поранених бійців. І завдяки волонтерам ми формуємо ось такі пакунки, в яких знаходяться речі першої необхідності, котрі передаються на стабілізаційний пункт, а також вручаються нашим пораненим бійцям, які в подальшому вибувають на лікування.
Зубна пасточка.
Чудово.
Це два в одному.
Бажаю здоров'я, мене звати Тетяна, я старша медична сестра евакуаційного відділення. Наразі я працюю в стабілізаційному пункті. Для нас важливо турбота наших волонтерів, цивільних людей про наших хлопчиків, про наших поранених, тому що дійсно нам потрібна ця підтримка. Нашим хлопцям потрібно, щоб вони відчували турботу, що про них не забувають, і ми щиро вдячні нашим волонтерам, які нас дивують кожного разу все більше і більше. І дивують дуже приємно. Дякую дуже.
Вам дякую. Я Горохова Тамара, місто Дніпро, представниця фонду «Даруємо можливість». Ми співпрацюємо з різними підрозділами, в тому числі з 23-ю ОМБр. Для наших захисників, які вибувають на подальше лікування, передаємо засоби особистої гігієни, одяг та посуд. Це те, що в першу чергу на перший час буде дуже потрібно.
Від імені особового складу 23-ї окремої механізованої бригади хочемо висловити вдячність нашим волонтерам, а особливо пані Тамарі за надану допомогу.
Дякую. Бажаю сил та натхнення нашим лікарям, військовим лікарям, нашим захисникам та захисницям.